Так, всім привіт! Я до вас з новим відео. Сьогодні це буде пілатес, класичний пілатес з усіма основними його принципами. І вправами на баланс, і з координацією, і е, з іншими. Окей, розпочнемо. Вдих-видих. Вдих-видих. Гарно. Розігріємо кожен наш суглоб. Видих. І ще вдих. Останній раз. Добре, дві руки вверх і лише грудну клітку вперед виштовхуємо. Лише вверх спини прогинаємося, так? Вперед. І ще чотири. Спокійно, спокійно. Три. Ще два. Один. З цього положення ми округлюємо верх спини і знову виштовхуємо вперед грудний відділ хребта. Чотири. Вдих і видих. Ще три. І ще два. Зробимо приємно вашій спині. Останній раз. Продовжуємо вгорі. Зібрали лопаточки вверх і знову округлюємо. Вверх. Живіт зажатий. Пам'ятаємо про основний із принципів пілатеса – це сильний центр. Так, пупок завжди до хребта йде. Вдих. І ще три. Округлюємо. Тут прогнулись, зібрали лопатки. І ще два. І гарно-гарно розігріємо грудний відділ хребта. Ще останній. Добре. Тут вгорі залишились, округлили верх спини і лише вбік позмінно, то вправо, то вліво. Округлюємо і вверх, вбік, вправо, вліво. Також прогинаємось. І ще чотири тазові кістки на місці. Угу. І ще три. Ще два. Вдих, видих. М'які коліна тримайте. Останній раз. Також тут зібрали задні лопатки, з'єднали руки знову, округлили верх спини до середини і вбік. Знову з'єднали наші лопатки, округлили і в інший бік. Вдих, видих. Ще через серединку. Угу. І ще чотири. Добре, тримайте прес. Ще три. Вбік. І ще два. Гарно, гарно відчувайте спину, тягніть ліктями. Останній раз. Добре, з цього положення вверх. Вдих, видих. Окей, дві руки вище голови, нахиляємось лише в один бік. Ще чотири, небагато. Ще три. Два.
Останній раз і продовжуємо через низ. Повне коло робимо, розкриваємось і знову давайте зробимо чотири. Вверх, через бік розкриваємось, ще три. Накрили себе відповідно. Ще два. Вниз, вниз, вниз. Останній. Добре, вгорі залишились і в інший бік. Так? Лише чотири нахили в інший бік. Ще три. Тримайте сильним прес. Ще два. Плавно і скоординовано кожен рух. Останній раз. І через низ. І тут розкриваємось. І ще в бік. Вниз. Добре, ми ще три рази зробимо. Угу. Ще два. Останній раз. Спокійно, щоб не закрутилась голова. Добре. Опускаємо руки, опускаємо плечі. Лише присідаємо. Вдих, видих. Давайте зробимо також чотири. Спокійно. Вниз і вверх. Три. Гарно розігріваємо наші коліна. Ще два. Один. Тут присіли, руки вниз в підлогу та зверх з круглою спинкою вверх. І знову рівна спинка, опускаємось, правильне положення присідання, стегно паралельно підлозі, вниз та зверх і вверх. І ще. Ще чотири. Вниз і вверх. Ще три. Вирівнюйте вгорі спинку. Угу. Ще два. Один. Добре, далі ми присіли в цьому положенні, зафіксували себе. Сидимо вісім, таз назад сім, шість, п'ять. Давимо на всю стопу, але пальці ніг мають в кінечній точці трішки шевелитись. чотири, три, два, один. Тепер ми як зробимо? Опускаємо таз вниз і вверх, попружинили. один, два, три і вниз. Оп, давайте руки перед собою. Один, два, три і вниз таз опустили. Тобто не вверх, як ми раніше робили, а вниз. Таку вправу не можна робити з вагою, лише з своєю вагою. Один, два, три, вниз. І ще чотири так зробимо. Таз назад, давимо на п'яточки, два, три і вниз. І ще. Один, живіт зажатий, два, три, вниз. Останній. Один, два, три, вниз. Добре, таз вверх, рівна спинка. Потягнули ще чотири, живіт зажатий, три, два, один. Зібрали наші стопи і з круглою спинкою вверх, хребет за хребцем. Добре, вдих, видих.
З цього положення давайте лише е, праву, давайте ліве коліно в бік відводимо і змінюємо напрям. Те саме коліно, але передаємо його так з однієї руки в іншу. Відбувається на скручення або розкриття тазу. І ще чотири. Не забуваємо дихати. Три. Дихаємо низом легені. Так, розкриваємо гарно грудний відділ хребта. Дихаємо діафрагмою. Вдих, видих. Останній раз. Добре, спокійно змінюємо бік. Інша нога. Вдих. Так, в бік. Видих. І при цьому, звичайно, ловимо баланс. Видих. І ще. Гарно, гарно дотягти. Ще чотири. Добре. Останні три. Угу. І відчувайте, прислуховуйтесь до себе, так? Відчувайте м'язи спини. Два. Останній раз. Що вони нам скажуть, так? Один. Добре, спокійно опускаємо обидві стопи. Давайте дві руки у нас за голову. Навіть краще буде, коли вони будуть паралельно підлозі рівні, але давайте хай вони будуть зараз за голову, лікті вгору. Залишаємося лише на одній нозі. Нахил корпусу вперед. Вісім. Піднімаємося догори. Сім. Відчуваємо так, як нас починає трішки колихати. Ми підключаємо глибокі м'язи-стабілізатори, сконцентрувались і працюємо. Зажимаємо сильно-сильно прес. Ще п'ять. Вдих і видих. Намагайтесь дивитись в одну точку. Ще чотири. Рівна спина, плечі опущені. Ще три. Останні два. Так, опорна нога у нас гарно працює. Останній. Тут затримались. Дві руки вирівняли. Угу. І скручування до ноги, яка у нас опорна, так, яка нас тримає. І повернулись вверх. Ось вам вправа на баланс. Так, нелегко. Видих. Давайте чотири зробимо. Угу. Добре, живіт зажатий. Давайте ще три.
Так. І ще два. Ще, ще не відволікаємося. Останній. Угу. Підіймаємось і змінюємо напрямок. Інша нога, інший бік, лікті в боки, розкрили грудну клітку вперед, нахил вперед. Вісім. Ну, це легко, зробимо вісім, так? Сім. Шість. Вдих. І видих. І ще чотири. Живіт зажатий. Хоп, не спішіть, так? Три. Спокійно. Останні два. Останні. Тут залишились дві руки у нас паралельно підлозі. Вирівняли. Повернулись до опорної ноги. Ловимо баланс. Продовжуємо. Чотири. Угу. Тримаємо себе. Три. Торкнулись і вверх. На одну ногу легше. Ще два. Оп. Останній. Добре, з цього положення спокійно піднімаємось. Тепер лише права ліва нога назад. Угу, давайте також зробимо чотири рази. І намагайтесь ніжку, яка йде у нас назад, не зігнуту в коліні, як зараз, як завжди я вас вчу в випадах, а далі назад, і щоб вона була рівна. Видих. І ще. Ще чотири. І грудну клітку вперед. Ще три. Ще два. Один. Тут залишились. Попружинили. Вісім. Сім. Грудну клітку вперед. Живіт зажатий. Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Два. Один. Дві руки перед собою. І лише правий лікоть іде за протилежне коліно, за ліве. І відбувається скручування. Вдих. Видих. Рівна спина, зажат прес. Ще чотири. І ще три. Нога, яка у нас попереду, стегно паралельно полу. Ще два. Останній раз затримались і так постоїмо. Ще чотири. Не кладемо руку на стегно. Ще три. Два. Один. Повертаємось. Інша нога. Далі назад.
Попружинили, грудну клітку вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Дві руки перед собою. Угу. І скручування у нас іде протилежний лікоть за коліно тієї ноги, яка у нас попереду. Видих. Ще. І не кладемо, так? Видих. Ще чотири. Рівна спинка, сильно-сильно зажатий прес. Ще три. Опущені плечі. Дихаємо. Ще два. Добре. Останній раз затримались, стоїмо. Ще. Не кладемо. І ще чотири. Три. Руку на весу тримаємо. Ще два. Один. Добре. Дві стопи поруч. І з круглою спинкою розкручуємося вверх. Вдих, видих. Спокійно опускаємось на каремат. Положення стола. Коли у нас протилежна нога і рука. Вдих, видих. Починаємо класично, далі трішки все розвернемо. Ще вдих і видих. Сім, шість. Не перевалюємося, так? Тазові кістки дивляться вниз. П'ять. Ще чотири. Ще три. Два. Останній раз. Тут затримали, стоїмо. Вісім, сім, шість. Живіт підтягнутий. П'ять. Не провисає. Поясниця. Чотири, три, два, один. З цього положення коліно лікоть, видих. Тут робимо вдих і через верх долоня і а, стопа. Коліно лікоть. Вдих і видих. Знову вдих, видих через верх. Руку не через бік, а через верх. Ще зробимо. Вище, вище стегно. Ще два. Видих. Останній. І затримались вгорі там. Стоїмо. Вдих, видих. Вище стоїмо. Ще, ще, ще. Стегно вище. Чотири, три, два. Живіт не розслабляємо. Один. Спокійно. Вниз. Давайте сідниці на п'яточки, потягнулись, відпочиваємо. Вдих, видих. З цього положення міняємо бік, інший бік. Інша рука, інша нога. Поїхали. Вісім, сім, не спішіть. Шість, п'ять. Плавно, кожен рух. Чотири, три, два, Останній. Затримали, стоїмо. Поняття плавності і чіткості дуже перекликається в пілатесі. Ще чотири. Дивимося в підлогу. Ще три. Два. Один. Далі. Коліно лікоть. І через верх долоня, стопа. Піднімаємо вище, вище. Стегно. Поїхали. Видих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази. І ще два. Останній. Затримались, стоїмо. Чотири, три, два, один. Добре, спокійно. Сідниці на п'яточки. Відпочиваємо, потягнулися. Ще чотири, три, два, один. З цього положення. Виштовхуємо таз вверх, живіт зажатий, пупок до хребта. І опускаємо сідниці вниз, прогинаємось. І знову вверх з круглою спиною. І вниз. І вверх. Останній раз. Добре, тут лише грудну клітку в підлогу. Чотири, три, два, один. Повертаємося в планочку на прямих руках. Далі у нас таз назад. Берцова кістка вона залишається паралельно полу. Видих. І повернулася. Вдих. І видих. Таз назад, коліна не ставимо. Видих. Згинаємо ноги в колінах. Ще чотири. Добре. Ще три. Повертаємося в планочку. Ще два. Вдих. Видих. Останній раз. Повертаємось в планку, затримались тут і стоїмо. Пам'ятаємо, що у нас сильно зажатий прес, не прогинається е, поясниця, поперек наш, так? І не виштовхуємо вверх сідниці. Зажали прес, зажали сідниці, стоїмо. Чотири, три, долоні під плечовими суглобами. Два, один. Спокійно. Опускаємо сідниці на п'ятки, відпочиваємо. Чотири, три, два, один. Залишаємось на спині. Лягаємо на спинку.
Далі піднімаємося повністю. Вдих і видих. Вдих. Повністю не встаємо. Заводимо руки далі назад, тримаємося пресом і видих. Тобто повністю ми не встаємо вверх, так? Залишаємося на півдорозі, так би мовити. Ще шість. Вдих. Тримаємося пресом. Ще п'ять. Вверх. Ще чотири. Ще три. Ще два. Останній раз. Добре, продовжуємо, але піднімаємося повністю, коліна до грудей. Вдих. Видих. Ще чотири. Ще три. Два. Останній. І з цього положення доповнюємо. Вирівняли ноги в колінах, зігнули і знову опустили. Вдих, видих, тримаємося і опустились. Ще шість. Вирівняли. Ще п'ять. Коліна. Вирівняли їх. Ще чотири. На долі секунд кругом. Залишайтесь, затримуйтесь. Ще три. В будь-якому положенні, правильному. Відчувайте гарно м'язи. Ще два. Останній раз. Добре. Відпочиваємо. Далі у нас буде вправа також на прес, коли ми піднімаємося повністю, у нас це а, вихідне положення, і ми лише вирівнюємо ноги і згинаємо коліна. Наш поперек округлений, так? Два кінця преса приближені одне до одного, лише так у нас скорочується прес, в інших моментах він в статиці працює, так, наприклад, коли в планці. В даний момент він також в статиці нас тримає, але скорочений. Поїхали. Вирівняли і зігнули. Ще сім, шість. Тримаємося пресом. Далі ніжки від себе, якщо вам дуже легко. П'ять, чотири, три, два. Останній раз. І давайте так постоїмо. Вісім, сім, шість. Вирівняйте ноги. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Відпочиваємо. Молодці. Ще чотири, три, два, один. Перевертаємо спокійно на живіт.
З цього положення лягаємо вниз, зігнули ноги в колінах, не від, е, максимально передпліччя в підлогу і торкаємося правою стопою назад за лівим стегном, вдих і лівою за правим. Намагайтесь то праве, то ліве плече м'яко опускати в підлогу. Вдих, видих, протилежне плече тій нозі, яка у нас іде назад. Спокійно прислуховуйтесь до себе. Ще чотири, три. Угу. Ще два. Останній. Добре. Опускаємось вниз. Долоні коло грудей. Вверх потягнулись. Та зверх п'яточки в підлогу. Чотири, три, два, один. Собака мордою вверх. Не можу собі відмовити в цьому задоволенні. І вниз. І ще вверх. І вниз. П'яточки в підлогу. Добре, долонями крокуємо до стоп. Залишились з важкою головою. Не притримуємо голову. Покачались вправо-вліво, вперед-назад. Ще чотири, три, два, один. І з круглою спинкою вверх, хребет за хребцем. Опускаємо руки, опускаємо плечі. Вдих, видих. І ще вдих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Сподіваюсь,